Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Генічеськ. Що заважає деокупувати місто Генічеськ? Ну, це дуже гарна карта також вийшла. Через Генічеськ рухається ворог. Причому там якась дорога. Швидкий рух ворожої техніки. Угу. Так, дивіться, там буде розбито ворога, буде битва саме на дорозі, саме там, де рухається техніка, так дуже сильно, дуже швидко. Але сам Генічеськ, ось те, що я бачу навколо, буде захищений. Будинки цілі і люди. Це на околиці міста, напевно, така дорога, де ворог зібрав або навіз туди, або звідти відвозить техніку. Що там? Там зібране все, що мародерили, кроваве таке, жорстоко дуже. Те, що відбирали, дуже жорстоко зібрано. Ну, виб'ють ворога, йому не вдасться наживитися на сльозах і крові жителів Генічеська, не вдасться. Там а також могли навести туди із усієї території окупованої кроваві оці намародерені речі. І ворог там втратить контроль. Тобто їхні командири будуть знищені, розбиті повністю. І все втрачене буде. І до домівок повернуться Ті люди, що будуть звільняти Генічеськ, військові з Генічеськ, так, вони, це їхнє місто Генічеськ. От вони і вертаються додому. Так мені йде, до своїх коханих людей. І це буде повне вибиття. У ворога не буде оцієї корони, її зруйнують. І не наживиться, не зможе вивести усе це, що награбовано, на те, що намародерили взагалі. І тут на дорозі розіб'ють, там, де Генічеськ. Шлях. Припиниться шлях. Боїться ворог, що не зможе втікти. Щось пов'язано із морем. Так, цей захист не спрацює. Вже в нього не буде такого захисту, що ці, також вийшла карта, заручники, люди, цивільні люди разом із ними. Не спрацює, не врятує. Дорога відкрита і військові дуже потужні наші. Заперечую, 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 заперечую. Так, заперечую. Карта мир вийшла. Це дуже добре. Прийде фінансування і відкриється відновлення підприємств, я так розумію, ті, що в Генічеську є забезпечення фінансування. Так, а ворогу я хочу повернути всі злочини, біль, сльози, страх, що чинили людям в Генічеську. Все вертається ворогу назад. Буде так. Це також добра карта. Новий буде період. Взагалі, оце дуже добре. Таких спокій, мир, немає більше військових. Взагалі, Генічеськ не буде бачити військових, вільно гуляють діти. Іди куди хочу, немає такої заборони, от як вільні люди. От таке. Да відкриється дорога на деокупацію міста Генічеськ без Втрат для мирних жителів, цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу відкрити дороги, да надасться вся необхідна зброя, сила для звільнення Генічеська від рашистів. Допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше деокупувати місто Генічеськ. Перекриваю. Так, так, і так. А ми хотіли подивитися, яке буде число, коли звільнять Генічеськ. Скажіть нам, будь ласка, яке це буде, як довго ще чекати, яке це буде число? Друге. Друге число. І чомусь, ну, зараз подивлюся. Третє. От друге буде ще якась перепона біля моря, ще будуть добивати, напевно. На щось пов'язано з цими шляхами до моря. І третього місто буде святкувати. Отак мені вийшло. Чи заперечити? Відкриється дорога на деокупацію. Дякую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на якнайшвидшу деокупацію міста Генічеськ від рашистів, від агресії Росії. Прошу зламати всі плани ворожі, відсікти ворога, відсікти рашистів від Генічеська. Більше ворог не може знаходитись в Генічеську, йому страшно, неприємно, боляче там знаходитись, він тікає, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги для надходження всієї необхідної зброї для військових України, щоб звільнити місто Генічеськ, де буде все сказане, здійснено. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити місто. Відкрити дороги, заберіть. Да буде все сказане здійснено. На віки вічні забереться ворог із Генічеська, рашисти всі, агресори, всі військові забираються. Більше ніколи не вертаються, буде так. Дякую за увагу.